Якщо ви повернулись з бойових дій і вам важко психологічно, будь ласка, звертайтесь до нас.
У Чернігові почав працювати центр реабілітації та адаптації ветеранів «Легіон». Сильна сторона нового центру, зокрема в тому, що його засновник Олександр Бабіч – ветеран війни.
Я сам учасник бойових дій. З початку 15-го року по 17-й і з 22-го я знову пішов на війну.
І водночас він спеціаліст у сфері психології.
Я психолог, який має вже психологічний досвід практики більше 20 років. Я отримав ще базові знання військової психології. Це дуже важливо.
Завдяки такому поєднанню є додаткові шанси на те, що ветерана тут зрозуміють і йому допоможуть.
Він вже зайшов, а я вже його відчуваю. І для мене це дуже важливо, і це те, що я хочу передати моїм людям, які будуть до мене звертатися за допомогою.
Тут уже проводяться консультації, застосовуються різні методи психологічної допомоги. Центр «Легіон» розташований у приміщенні клініки доктора Поповича, яка працює в Чернігові вже 5 років.
Це клініка лікування психіатрії, психічних розладів, алкоголізму, наркоманії и всех видов зависимости.
Така співпраця дозволяє в разі необхідності тут-таки на місці отримати й медичну консультацію та допомогу.
Я думаю, що нашому центру «Легіон» повезло, бо ми знаходимося на території, де є практикуючі психіатри вищої категорії.
Втім, ще раз підкреслимо, центр «Легіон» займається психологічною допомогою з урахуванням військової психології і з акцентом на сімейну та соціальну адаптацію ветеранів. Послуги для них безкоштовні. Адреса: вулиця Кільцева, 16, контакти: телефон 098 355 99 36 і в Фейсбуці за профілем Олександр Бабіч.
Я звертаюсь не тільки до учасників бойових дій, я звертаюсь і до їх сімей. Будь ласка, звертайтесь, ми вам надамо професійну консультацію.
У наступних сюжетах ми продовжимо знайомство з реабілітаційним центром «Легіон» та з роботою військового психолога.